Ну все, треба їхати додому. Але ж у мене бензин закінчився. Ну, трошки закінчився, скільки там ще. Ой, вже 30%. Треба їхати на заправку. Так, подивимося. От, так вона недалеко. Поїхали. Все, припаркуваємось. Так, ну що, треба вже йти. О, напевно, це заправка. Добрий день. Добрий день, що вам нужно? Можете мені і заправити машину, а то у мене майже бензин закінчився. Ну, добре, з вас, може, я налью вам 10 тонн. А мені нужно 100 тонн. Тогда з вас 100 гривень за це. Ех, ладно, на, тримай. Та це вам все. Дякую. Так, ну все, нажимаю. Стоп, стоп, стоп. Спочатку припаркуйте машину. Припаркувати? А обов'язково? Угу. Ех, ладно, припаркую. Ну все, я припаркував. Так, ну що, все готово, нажимаємо. Оп. Все, ваше бензин зараз нальється, і потім все, можете їхати. Ну все, ваш бензин заправився. Ой, треба виключити. Все, я виключу, можете їхати. Дякую. Він не знає, що таке заправка. Я туди додав багато скорості, і це огненна скорость. Ха-ха-ха. Так, ну що, заправив свою машину і можна їхати. Моя машина вже працює, поїхали. О, вже нормально їде. Що? А як руліти? Ай, ой, чому тормоза не працює? Ой. І всім добрий ранок. Сьогодні на Вінницькій області Хмільником аварія. І там чоловіка погиб, його машина. Ну, це не жарти, ну, це правда. І сьогодні Я вам кажу його, подивіться самі. Ось дрон зазняв машину і одного погибшого якось так. А потім якось аварія попала в дерево. Добрий день, це ви не заправили чувака цього машину? Ну да. А чого він так їде вести, ви не знаєте? Ну, не знаю, я просто перепутав якісь труби, а потім я його завів. Стоп. Значить, ви перепутали, значить, це ви! Да, це ви вбили чувака цього. Що, брехня якась нато? Ай! Тікати треба! Ух, я, який урод! Втік від мене! Ну я й. Ох, це точно він вбив чувака цього від аварії. Нічого собі, оце то аварія, йома, йома, габа. Ну все, надо щось робити з цим. Все. Я піду передягатися не в робочий одяг. Все, я вже в робочий одяг, можна йти. Так, з вас 10 тонн. Яких 10 тонн? Ви що, здуріли?
Так, а ну лежи смирно, я сказав тобі. Ладно, ладно, тільки не стріляйте, будь ласка, не треба мене в участок. Надо, так треба, будеш розказувати в участки. Не треба. Так, ну що, давай, пішли. Ні, не треба.